Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Ну що ж, ми з вами побачили Іл, який має доставити російську делегацію до Аляски. Е, але є нюанси. Це якось, мені здається, дуже мало розказали про цей літак, який насправді має доставити не тільки російську делегацію, а ще і кокаїн. Ну, точніше, кокаїн він вже е, доставляв, а тепер, відповідно, має доставити вже російську делегацію. А, можливо, російська делегація полетить туди вместе з цим ценним грузом, як то кажуть. Справа в тому, що ем, це той самий Іл дев'яносто шість е, специального летного отряда России с бортовым номером эр а девяносто шесть ноль двадцать три. Этот борт использовался российскими чиновниками разных уровней, например, официальным представителем МИД эр эф Марией Захаровой, бывшим секретарем Совбеза эр эф Николаем Патрушевым, ну и э, также использовался в две тысячи шестнадцатом году. Э, на территории школы при посольстве России в Аргентине обнаружили чемоданы с кокаином около четырёхсот килограммов в этом же самолете. Ну, тобто, получається, що самоліт такий, знаєте, багатозадачний. Ну, з огляду на те, кого треба підвести. Треба підвести е, Марію Захарову или Путіна до Аляски? Конечно, пожалуйста. Нужно подвезти чотириста кілограм кокаїна? Вообще не вопрос. Е, ну, не викидать же ж дійсно після цього е, літак. Е, ну, літак-то хороший. Можливо, там десь ще чуть-чуть осталось. Ем, бо якось дев'ять годин же треба проводити в цьому літаку.
Президентская поездка, любой президентский визит всегда готовится достаточно продолжительное время. Небывалая совершенно история, чтобы визит такой важности, как встреча президентов России и США, готовился за такие вообще сроки, беспрецедентные. Были ли какие-то сложности? Я, вот я как журналист, конечно, мне там было несколько нервно, поскольку визу я получил в последний момент. А вот здесь были еще какие-то организационные сложности?
А мог би і не получить. А мог би і не получить. Ще тиждень тому в тебе взагалі не було такої можливості отримати візу в Сполучені Штати. А це було не нервно, а отримати візу в останній день тобі було нервно. Ну що ж, російський пул російських пропагандистів збирається до Аляски. Подивитися на загніваючий Запад, подивитися, як воно там. Але є нюанс. Справа в тому, що Аляска доволі популярна туристична локація. Це вам не Росія, знаєте, що едь куди хош, арендуй, що хош, знімай гостиницю, яку хош. Це Аляска, там, знаєте, туристичний сезон, там все зайнято. Тому російським пропагандистам сказали: окей, дивіться, є номера по сімдесят чотири тисячі рублей.
Е, за сутки. А є ось те поселення, ми його колись будували на стадіоні для тих, хто хворий ковідом. Е, тому, якщо хочете, можете переночувати там безкоштовно. Або сімдесят чотири тисячі. Ну, звісно же, звісно же, російські пропагандисти обрали жити безкоштовно. Сказали, дякую, що не в тюрмах, на жаль, не сказали. Дякую, що не в палатках, теж, на жаль, не сказали. Тому будуть жити е, в такому, знаєте, місці ізоляції. Раніше, знаєте, в місцях ізоляції тримали прокажених, а тепер там тримають російських пропагандистів. Так просто щось згадалось.
Ну, действительно, беспрецедентно короткие сроки для подготовки встречи, с одной стороны, но и находимся мы сейчас в беспрецедентно необычной ситуации. И э, одновременно с этим и президент Трамп демонстрирует э, беспрецедентно необычный подход к решению
А я так розумію, ПЄСКОВ зробив зачіску, як у Трампа, щоб йому сподобатися, та?
самых сложных вопросов, что получает достаточно высокую оценку Москвы и президента Путина лично. Президент Путин всегда повторяет, что для нас предпочтительным является урегулирование украинского конфликта политико-дипломатическими средствами. И президент Трамп, как представляется, искренне хочет этому помочь.
Ні, президент Трамп хоче, щоб Росія перестала обстрілювати Україну. Зупинила активні бойові дії на території України, якщо бути точнішими. А нічого про врегулювання української кризи, українського питання від президента Трампа не лунало. Він хоче зустрітися з Путіним, щоб подивитися йому в очі і побачити там бажання зупинити війну. Але нічого наразі не вказує про те, що Путін хоче цю війну зупинити. Путін намагається просуватися по лінії фронту, здобуваючи собі заповітні, завітні кілометри, та і таким чином намагається покращити ситуацію на землі, коли він буде про неї розказувати Трампу. Він вже підготував собі історичні аналогії, де збирається на картах з чотирьох направлень показувати про те, що ніколи України не існувало, що це насправді земля, яка належала різним е- е- державам, і що вони мають на неї, я так розумію, якесь законне право. А також Путін збирається розказувати Трампу про те, що вони великі ядерні держави, і таким чином е- врегулювати це питання, тому що, ви думаєте, Путін туди їде говорити е, про якісь е, фронтові дії, про те, скільки населення він вбив на території України? Ні, звісно.
Чтобы проинформировать о том, как идет переговорный процесс по украинскому кризису, как идут переговоры с, с украинской делегацией. Так или иначе, многие из присутствующих знают, разумеется, в общих чертах, но я расскажу поподробнее. Это первое. И второе, рассказать о том, на каком этапе мы находимся с американской администрацией сегодняшней, которая, как всем хорошо известно, предпринимает, на мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия, прекратить кризис и выйти на договоренности представляющие интерес для всех вовлеченных в этот конфликт сторон, для того, чтобы создать долгосрочные условия мира и между нашими странами, и в Европе, да и в мире в целом, если мы к следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
Контроль над стратегічним ядерним вооружением. Це все, що може насправді цікавити Путіна. Все решта – пыль в очі тих, хто приходить на Путіна подивитися і позазирати йому в рота. Все. Путіна цікавить, как две большие ядерные державы будут делить этот мир. Це все, що цікавить Путіна. Е, ну, а при цьому, я нагадаю, на території Росії продовжують розказувати про те, що Дональд Трамп взагалі-то, знаєте, не такий м- самостоятельный, как Владимир Путин.
Заметьте принципиальное отличие Владимира Владимировича Путина и Дональда Трампа
Ну, Дональд Трамп выглядит лучше, нежели Владимир Владимирович Путин. Это все принципиальное отличие. Ну і Дональд Трамп обраний президент Сполучених Штатів, а Путін назначений царек. Сам себя назначил, сам, собственно, и руководит. Дональд Трамп притримується, окей, з якимись там змінами міжнародних встановлених правил, норм і ідеї «зробимо Америку великою», при цьому не нападаючи на сусідні держави. А Путін хоче зробити Росію великою за рахунок того, що він періодично нападає на сусідні держави. Не те, щоб йому не вистачало російської території, просто в нього розвага така. Просто він жити не може без війни.
от всех европейских лидеров. Европейские лидеры комментируют то, что им сказал Трамп, и работают пресс-секретарями Трампа. А ни Путин, ни Трамп не работают ничьими пресс-секретарями. Но все, что сказали европейские политики, направлено на то, чтобы встреча на Аляске закончилась. Чем?
Так вона, в принципі, нічим-то і закончиться. А, але, бачите, на Росії вірять, що це має до чогось призвести.